Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Український історичний ютуб канал Єгор Кравцов та я, його ведучий, український історик та журналіст Ігор Швець, викладаємо вже п'яте відео. Як я кажу, працюємо по фронтовому, час військовий. Ми не розслабляємось, чистимо наш тил. Сьогодні ми чистимо місто Сокиряни від самогоноваріння. Самогоноваріння, бодяжного самогоноваріння та ще з дімедролом, яке кришують наші поліцейські сокиряни, а очолюють наші депутати міськрад. Вдумайтесь, в Сокирянах організовують самогоноваріння депутат Сокирянської міськради. І про це знають і голова Сокирянської міськради Василь Васильович Козак, знають чиновники міськради Верхівка. Вся міськрада знає, що депутат Сокирянської міськради організовує в Сокирянах на промисловій основі гоніння самогону бодяжного, який ще добавляють, в який ще додають дімедрол. Люди чманіють, падають на вулицях без свідомості, приходять, б'ють жінок. Байдуже всім. А кришує, що наша сокирянська поліція. Поліцейські офіцери громад тут стрижуть, як вони кажуть, капусту, своє бабло. Процент капає їм кожен день. Як бензозаправка. Але ще страшніше повідомлення, ще страшніше повідомлення. Біля школи, біля ліцея номер один, ну як звик говорити, українська школа по-старому. Ще в мої часи була українська школа в центрі міста Сокирян. А зараз ліцей, Сокирянський ліцей номер один. Біля Сокирянського ліцею номер один, прямо біля ліцею продається самогон. Продається самогон. Продається. Продається усім, продається чоловікам. І, як кажуть, навіть самогон пропонують старшокласникам Сокирянського ліцею. Ви скажете, та ну, скажи фамілію. Я вам скажу фамілію жінки, яка що торгує самогоном. Вона починається на що? Че. Че. Жінка з фамілією, яка починається на Че, уже довгий час продає біля Сокирянського ліцею номер один самогон. Продає що? Продає чоловікам і, як кажуть мої джерела з ліцею номер один, пропонує самогон старшокласникам Сокирянського ліцею номер один. Я викладаю відео. Думаю, подивиться наш голова Василь Васильович Козак, подивиться наша е, заврайоно Пані Рябко, подивиться директор школи, ліцею, вірніше, нашого Сокирянського, так? Подивляться моє відео, я перезвоню в міськраду, продублюю і будуть щось вирішувати. У нас самогонка продається по всьому місту з дімедролом. Нові точки з'явилися дві в мікрорайоні Свирилівка, буквально два-три дні назад дві нові точки відкрилися, самогон з дімедролом. У нас самогонка продається біля Сокирянської міськради за п'ятдесят метрів в будинку. У нас самогонка продається біля ліцею номер один і пропонується старшокласникам, які виходять з школи. І це разом з наркотою. Наркота і самогон, що нищить сокиряни, самогон з дімедролом. А наркота вже Герич. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. Працюємо далі. І усі мовчать, до речі. Усі мовчать, крім Ігоря Швеця. Одному йому більше всього потрібно. До нових зустрічей.